Я дякую всім і кожному, хто прийшов. Але це ж не формат презентації. Презентація все-таки це щось вужче, локальніше, зібратися, поговорити про книгу. А тут я навіть не знаю, що робити. От, тому що е, у Києві, наприклад, бо це ж пішло в театрах, розумієте? Я думала, буде в книгарнях, буде в якихось невеличких приміщеннях. От. А я, знаєте, з такої відлюдності, я ж не публічна людина, я звикла до тиші. От, вимикаю телефон і пишу. Знаєте, коли Стейнбек на якійсь там симпозіумі ще давно, ще з радянських часів, всі виступали, письменники говорили, говорили і хотіли, щоб Стейнбек щось сказав. А він мовчав. Нарешті його витягли, і він сказав знамениту свою промову, яка складалася з трьох слів. «Писатель должен писать». Все, і сів. Розумієте, це у мене завжди такий стан. От, а, але коли приходять люди, і коли я чую таку енергетику залу, дивовижну залу, енергетику, я раптом думаю, що час від часу треба виходити до людей. Дякую. От. Але у театрі імені Франка у Києві на запрошенні було написано «Творчий вечір в рамках презентації». Цього жанру я не розумію. Я кажу, а може презентація в рамках творчого вечора? Бо якщо це творчий вечір, так чому тільки мій? За мною приїхав прекрасний поет Іван Малкович. От хай почитає вірші, і на скрипці хай пограє.
Не бійтеся, я не буду читати, не бійтеся.
Е, бачите, от приїхала прекрасна, абсолютно дивовижна Оля Богомолець. Ну, вона поспіває. Приїхав гурт «Хорея Козацька». О, Харків, а знає, це Тарас Компаніченко. Це, знаєте, колись е, у Мінську, е, там, е, то знаєте, а хто там іде, білоруси, та і бідні, та і такі похилені, голодні, та і оце ж українці теж все на коліна стоять і так далі. І раптом Там виступає такий гурт у Мінську, десь, розумієте, весь аристократизм Полоцька стародавнього. Якась розумна жінка створила такий е, ансамбль. Ви знаєте, я позаздрила, от, от білоруси зробили отакий прекрасний гурт. Але коли я почула і побачила Тараса, я зрозуміла, у нас теж вміють це робити. Це такі, знаєте, козаки-характерники, те з такою старою культурою співу. Ну, ви їх послухайте. От, так от я кажу, що чого тільки мій творчий вечір. Ну, і все-таки, розумієте, я вам признаюся, я почуваю себе, знаєте як? Я ж собі постановила, в Сковороди навчилась. Світ мене ловив і не спіймав. А, так спіймав же. От. І я так жила. От, і була незалежна, ще незалежніша, як Україна. От. Розумієте? І зараз я вам відверто скажу, от, як я себе зараз почуваю, це я зараз звикаю до залу. Десь у мене є такий вірш. Іду, як по хисткому трапу, а світ вже ловить, сіті вже розвішує. Здається, не туди потрапила. Моя галактика була десь там, лівіше. От. Але знову ж таки, коли я бачу, коли я бачу такий зал, от я вже до вас звикла, я виокремлюю обличчя, навіть декого знаю. А моя однокурсниця політінституту, Наташа Дурова, вона циркачка, як ви знаєте, вона казала: Ліна, если тебе страшно, ты всегда выбери какое-то лицо, какие-то глаза в зале и э, обращайся к этому человеку, к этому лицу, к, к этим глазам. И тогда э, получится такой контакт. Так я вам скажу, це я вибирала, вибирала. От. І, і я би кожного з вас вибрала.